Я знову вітаю шестикласників на уроці української літератури. І сьогодні ми говоритимемо про пісні, що посідають особливе місце в мистецтві. У цих творах зосереджена вся ніжність та любов народу. Звісно, мова піде про колисанки – українські колискові пісні.
Це одні з перших пісень, що чує людина у своєму житті. Вони наповнені багатовіковою традицією та заряджені енергетикою великого українського народу. Колисанки співають, щоб заколихати, приспати дитину. Причому за допомогою музичного слова хотіли не тільки заспокоїти малюка, а й уберегти його від зла, привернути до нього добро, побажати здоров'я, щастя та розуму. Тож, колискові пісні – це народні пісні, які виконує мати чи інший член родини, щоб заколисати, приспати дитину. А щоб її сон був спокійним і мирним, співають колискові тихо, в розміреному ритмі, як медитацію. Коли ж виникли колискові? Тоді, коли ще люди не вміли говорити, а спілкувалися звуками. Це були різні інтонації, темпи і ритми. Саме тоді в племенах прадавніх людей зародилася колисанка. Їй притаманна проста мелодика, а ритм нагадує погойдування колиски. Колись колиску виготовляли з дерева чи лози. За формою вона була схожа на овальну скриню з пласким дном. Кріпили її до сволока на гаку чотирма мотузками, які символізували сторони світу. Перш ніж покласти немовля в колиску, мати клала туди ляльку-мотанку, яка ставала захисницею дитини і символізувала зв'язок із родом. А ще наші предки вважали, що дитинку треба класти головою на схід, та ще й на матрасик із пшеничної соломи для дівчаток або житньої для хлопчиків. Під подушку клали запашні цілющі трави – материнку, чебрець, м'яту, безсмертник, аби сон був міцніший і здоровіший. Саме тому в народних колискових піснях часто згадують ці рослини. Основні персонажі колисанок – дрімота, сон, кіт, зозуля, кури, гуси, які дбають про дитину, охороняючи її сон та спокій. Послухайте одну з таких колискових пісень.
Ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, із м'ятоньки, з хрещатого барвіночку, з запашного Василечку. Ой, спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, та принесе три квіточки. Ой, первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спало, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло, сонки дрімки в колисоньки, добрий розум в головоньки, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Як бачите, за допомогою цієї колисанки мати не просто намагається приспати дитину. Заповітне бажання кожної неньки – щаслива доля для малюка. Тож вона й бажає розуму в головоньку та щоб росло не боліло. Думаю, ви звернули увагу на велику кількість зменшено пестливих назв у пісні. Це одна з основних ознак колисанок, але далеко не єдина. Розгляньмо ще деякі особливості колискових пісень. Їх виконавцем найчастіше є мама, яка висловлює свою любов до дитини, міркуючи про її майбутнє й бажаючи добра, розуму, здоров'я та краси. Мелодія колискових дуже проста, ритм розмірений. Виконують пісні тихим, спокійним голосом, майже пошепки. Героями зазвичай виступають свійські тварини з м'якою шерстю та спокійним характером. А серед художніх засобів, окрім слів із пестливими суфіксами, найчастіше використовують епітети та повтори. Головна мета будь-якої колисанки – занурити дитя у світ чарівних снів. На допомогу матері приходять не лише тварини, а й сонливі та дрімливі рослини, такі як у пісні «Ой ну люлі, дитя спать». Послухайте. Ой ну люлі, дитя спать, пішла мати жито жать, та й вижала три квітки, що первою сонливою, а другою дрімливою, а третьою щасливою. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало, і добрую годину на малую дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло. Дослідімо цю колискову пісню детальніше.
Основний мотив – співання матір'ю пісні як вияв любові та турботи до дитини. Головним героєм виступає дитя, задля здоров'я та щастя якого мати й співає колисанку. Бо головне для неї, щоб дитина щастя долю мала. Мова пісні емоційна. Свої ніжні почуття матір передає ласкавим звертанням «Ой, ну люлі, дитя, спать». У ній використано епітети, квітки сонлива, дрімлива, щаслива, година добра та порівняння, як квіт червоніло. Цікаво, що хоча співали колискові і хлопчикам, і дівчаткам, текст пісень мав деякі гендерні відмінності. Так дівчаткам здавна співали про красу, ніжність, важливість родини та сімейного вогнища, а хлопчикам про працьовитість, силу, рішучість та місце людини в світі.
Ви бачите, колискові – це не просто музичні твори для присипляння. Насамперед, це справжні народні обереги, за допомогою яких з перших днів свого життя малюк всотував традиції своєї нації. На цьому наш урок завершено. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!